25 вересня всі вихователі України відзначали своє професійне свято. І я завітала у Березнівський дошкільний навчальний заклад «Ромашка», щоб дізнатись, як це бути вихователем, адже це перша чужа людина, з якою стикається дитина, і від якої залежить становлення дитячого характеру і формування позитивних якостей.
Саме вихователь має помітити в дитині нахил до тієї чи іншої виду діяльності, щоб потім над нею працювати, щоб потім її розкрити. Тому вихователь завжди має бути творчим. У творчого педагога і діти творці. Тому що творчий педагог знає, що дітям показати, навчити, а чого вони досягнуть самі, розкриють, дізнаються під керівництвом педагога. Тому я завжди в своїй роботі дотримуюсь таких позицій: бути поряд з дитиною, а не над дитиною. Маючи вже 30-річний стаж педагогічної роботи, це, звичайно, зміни пройшли великі, великі. А що для себе винесла, над чим саме працювати з дітьми? Над розвитком мовлення. Я так і раджу батькам: більше працюйте з дітьми над розвитком мовлення, говоріть до них, розглядайте, слухайте шум дощу, шум вітру. Сучасні батьки більш діток відволікають тим, що комп'ютеризація пішла, телефони, діти зайняті самі собою, переглядами передач в іграх, а більше треба їх розкривати в природі, в соціумі. Тоді в дитини буде розвиватися логіка, мовлення, мислення, і дитина буде краще підготовлена до навчання в школі.
І все ж це дивна професія. Робота з дітьми дає можливість людині проявити все найкраще, що в ньому закладено, і душевні якості, і здібності. З душевними якостями зрозуміло, а от здібності дуже часто вони є, але не завжди в тих масштабах, щоб вийти з ними на велику сцену. Співаєш, але голос незвучний. Пишеш вірші, але не такі, щоб їх можна було друкувати.
Дитсадок — веселий дім, тут робота є усім. Тут майструють, тут будують, лисові хвоста малюють, з пластиліну ліплять вовка, швидко шиють нитка й голка. Прапор – це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Я українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом вмію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки.
А в дитячому саду всі ці скромні таланти вихователь може реалізувати, адже діти найгуманніші судді, не захоплюються всім, чого не вміють робити самі. Усі таланти реалізуються, всі знаходять застосування і доставляють радість не тільки вам, але і оточуючим, а в першу чергу дітям. Коли людина починає опановувати дошкільну премудрість, вона дивується, як багато потрібно для роботи з дітьми. Справді, хто не зуміє доглянути за дитиною, нагодувати, погуляти, казку почитати, по голівці погладити. Виявляється, цього мало. Крім знань і умінь, потрібно зуміти закохати в себе дітей і не викликати в них розчарування. В сюжеті ми хотіли дізнатись, яке бачення на виховання дошкільнят менш освіченого вихователя. Чи впливає це на їхню співпрацю із малечею? Кожна дитина унікальна у своєму роді. Кожна з них – талановитий художник, допитливий спостерігач.
До кожної дитини потрібно знайти підхід, адже вони ще всі маленькі, вони звикли тільки до своїх батьків, рідних, близьких. А тут до них прийшла якась зовсім чуженька тьотя, яка не зрозуміло, що з них хоче. Але з певною допомогою батьків, співпрацею з батьками ми налагоджуємо контакт як із дітьми, так і з батьками. Я керуюся методиками, які дуже доступні, тому там є праці відомих педагогів, такі як Сухомлинського, Русової. Також звертаюся до наших старших наставників, методист, завідуюча, які нам допомагають у співпраці.
Важливу роль у вихованні дошкільнят відіграє і психолог, допомагає розібратися з ситуацією і з емоційним станом дитини об'єктивно, підкаже виховні прийоми, а при необхідності позайматися з дитиною, щоб допомогти йому подолати непростий період.
Найчастіше батьки звертаються по гіперактивності, агресивності дітей. У різних дітей, відповідно до віку, різний рівень адаптації. Цей рівень адаптації залежить від нервової системи, від відносин в сім'ї, від відносин між педагогом і дитинкою. І цей рівень адаптації він не проходить дуже легко, але буває, що дітки набагато швидше адаптуються, чим ми думаємо.
Турбота життя дитини у дошкільних установах, дотримання режиму, прийняття їжі, сон, загартування, прогулянки, фізичні вправи входять у основний обов'язок вихователя. Проте найголовніше в роботі вихователя дитячого садка – це його відповідальність за кожну дитину. Вихователь повинен багато знати і вміти. Перед ним стоїть непросте завдання – навчити дитину сприймати і розуміти все прекрасне у світі. Наталія Гайдук, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».